Всім привіт та доброго здоров'я! Ловіть ще один рецептик дуже смачного, ніжного та цікавого за структурою домашнього хлібчика. В глибоку миску вливаємо тепле молоко та воду. Тепер додаємо цукор та дріжджі. Перемішуємо сіль, рафіновану олію. Трішки залишаємо на потім. Ретельно перемішуємо та починаємо частинами вводити просіяне борошно. Коли лопаткою вже стає замішувати важко, додаємо олію, яку ми залишали. Збираємо всі крихти. Готуємо робочу поверхню, притрушуємо її борошном, викладаємо тісто та обвалюємо його гарненько з усіх сторін. Починаємо вимішувати п'ять-сім хвилин до м'якості та еластичності. Посуд змащуємо олією, кладемо тісто, зверху також змащуємо, залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Подивіться, яке воно пухке, пористе та ніжне. Робочу поверхню злегка змащуємо олією, викладаємо тісто, скачуємо жгут та ділимо його на кількість частин, яка вам потрібна. У мене буде три невеличкі хлібини. Округляємо, накриваємо, залишаємо відпочити. Дві частинки відкладаємо, накриваємо. З однією будемо працювати. Руками розплескуємо ось такий прямокутник. Далі перегортаємо до середини. І ще раз повторюємо такий процес. Так робимо з усіма частинками. Накриваємо, знову залишаємо відпочити. Готово! Можна формувати хліб. Відкладаємо дві частинки, накриваємо. Розплескуємо, скачуємо жгут. Ось таким чином. За кожним разом притискаючи пальчиками. Бокові частинки трішки притискаємо до середини. В кінці гарненько защіпуємо. Я буду використовувати смалець для змащування форм. Це дуже зручно. Накриваємо і залишаємо на тридцять п'ять хвилин. По бажанню робимо надрізи та змащуємо олією, до якої додали трішки води. Я ще прикрасила кунжутом, але він дуже погано тримається на такій змазці. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, випікаємо близько тридцяти п'яти хвилин, це якщо хлібинки невеликого розміру. Дуже легко виймаються з форми. І ось форма зовсім чистенька. Даємо повністю охолонути і аж потім можемо нарізати.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!